Всім привіт! Мене звати Аліна. Я зараз почала вивчати таро для себе, і я здивувалась, наскільки для мене це стало таким цікавим відкриттям, як зі мною говорить карта, картинка і візуальні образи, які я складаю в своїй голові, які емоції виникають, і що саме хоче сказати мені карта в зв'язку з питанням, нинішньою ситуацією і всім тим, що я насправді хочу е- сказати людині, яка задає мені це питання. Я вирішила ділитися своїми знаннями і розкладами тут, в Інстаграм, і Ютуб, і в цих, цих соціальних мережах. Я вирішила, що мені пора відкривати свої знання. І сьогодні я роблю невеличкий розклад на те, щоб і потренуватись, і дізнатись, як працюють ці енергії, отримати ваш фідбек, наскільки моя інтерпретація співпадає з реальністю, як я відчуваю карти, і просто зрозуміти для себе, чи правильно я зробила інтерпретацію кожної карти для себе, тому що одне із правил таро-майстрів – це все-таки відчувати е, індивідуальну енергію, не повторювати інших, навіть базуючись на якихось, на якихось основних речах, які хоче сказати нам карта, ми маємо прислухатись перш за все до себе. І тут головне навчитися слухати. Отже, сьогодні у нас буде чотири позиції, чотири карти. Кожен обирає енергію для себе. Основна, нехай буде це питання, основна енергія тижня. Давайте тижня, тому що день – це дуже мало, хоча в нинішніх реаліях навіть день дуже багато значить. Перша позиція, друга позиція, третя позиція і четверта, четверта позиція. Енергія дня. Так, я навіть сама для себе зараз оберу якусь карту. Ось тепло йде від першої карти.
Я беру першу карту, і я собі її також обрала. Отже, енергія тижня. Енергія тижня – це у нас четвірка жезлів. Четвірка жезлів – це е, весілля, створення сім'ї, е, щасливі стосунки. Тобто цього тижня у вас станеться щось, що зрушить ваші взаємовідносини з місця, допоможе зрозуміти краще вашого партнера. Тобто це буде той позитивний момент, якого ви давно чекали. Ось бачите, ці фігури на задньому фоні – це те, де ви, ось, де ви колись були. Ви були колись якби на задньому плані, тепер ви виходите наперед. Ось ці чотири жезли – це основа основ. Тобто ви виходите в свою, в свій ресурс. Можливо, цього тижня будуть пропозиції по будинку, по нерухомості, адже чотири жезли – це як чотири кути, так? Це база, де стоїть, як, де стоїть наш будинок. Хто зараз в Україні або у кого були розрушення, так, тут, можливо, навіть будуть якісь відновлення вашого житла, вашої оселі. Хто переживає стосовно свого помешкання зараз, все буде добре, ви як за, ви як за стіною. Ось замок цей, він дуже міцний, ця цитадель, вона тримає вас. Тому е, тут хороша енергетика, хороша карта, карта безпеки, миру, спокою, наскільки це зараз можливо, хто б де зараз не знаходився, і м, карта радощів. А радощі по вібраціям е, зараз вони навіть вищі, ніж вібрації самого кохання. Що в першу чергу я тут бачу, хто загадує собі на стосунки, що в стосунках піде новий рівень створення сім'ї і одруження, пропозиція. Це карта весілля. Хто обрав другу карту? Ой, е, значить, цього тижня вас чекають якісь ем, а, заборгованості або впадання в борги, або ж борги, які ви маєте дуже терміново виплатити. Бачите, ці люди сковані, зв'язані, є щось, що вам дуже заважає, ви не можете рухатись вперед, і ця енергетика цього тижня буде дуже важка для вас. Тому, будь ласка, тримайте Keep in mind, так, що означає будьте свідомими у своїх виборах, не впадайте в відчай, не впадайте в токсичні стосунки. Так? От ви хочете, наприклад, врятуватися, а цей демон, він якби сидить і чекає, кого б скувати якимись ем, цепями. Насправді, я дуже люблю цю карту, тому що я народилась е, під знаком Козерогу, а знак Козерогу – це п'ятнадцятий аркан, тобто темний янгол, так? Або диявол. В кожному з нас є цей диявол, і нам не треба цього боятись. Ем, для того, хто вибрав на енергетику цього тижня цю карту, другу карту, хочу сказати, що ви маєте просто звернути увагу на свою світлу сторону, бо поки що темна сторона бере верх. І навіть у цього дияволу, цього рогатого, він, <laughs> бачите, у нього світлі крила. В будь-якому разі у вас є світло, яке ви маєте звернути увагу. Просто працюйте з концентрацією, з енергією, бо де увага, там і енергія. І знову-таки ці роги, вони також нам необхідні. Ми повинні дати відпір якимсь ситуаціям, пободатись за своє щастя. Як усі козиріжки, да, вони з чого мають п'ятнадцятий аркан, тому що у них є роги також. Просто будьте уважні, щоб ваші негативні емоції не сковували вас. Можливо, після розставання з коханою людиною, можливо, з якимись... От мені йде зараз така відповідь, як на роботі, так, вас сковують якимись зобов'язаннями, які ви не хочете виконувати. Зрозумійте, навіть якщо вам треба це виконати, ви повинні звернути увагу не на негатив, а на позитив, на світлу сторону свого. Тобто, заради чого ви все це робите? Не на зло комусь, так, а для покращення, можливо, вашого фінансового, матеріального стану, тому що п'ятнадцята енергія – це ще дуже матеріалістична енергія. Ось перевернута зірка – це енергія землі. Просто в пентаклях вон зірка з'являється, тільки перевернута, так? Ем, знайдіть правильне русло, куди ви направляєте свою енергію. Тоді фінансова ситуація стабілізується, ваш емоційний стан стабілізується, і, відповідно, в стосунках все буде набагато краще, коли ви знайдете баланс із цього темного і світлого янгола. Хто обрав третю карту, я хочу зробити невеличкий розклад. У вас є е, також сум після розставання. Колишній етап от із восьми чаш, вісімка чаш означає прохід якогось етапу. Тобто у нас із молодших арканів у кожній стихії земля, вода, вогонь і повітря є по десять карт. І ось вісімка означає якби вже перехід на інший етап. Ви залишили позаду, бачите, ви вже в червоному, колір переможця яскравий, ви готові йти святкувати життя. Але ось ця, цей місяць, ці ілюзії, втрачені якісь надії, вони не дають вам ось ваш багаж, вони не дають вам рухатись вперед чи що. Тобто цього тижня будьте дуже уважні, будьте впевнені, що ви рухаєтесь в правильному шляху. Не слухайте ось ці булькання водички позаду себе, да, якісь плітки, переконання, залиште їх позаду, ілюзії. Головне – мати свій внутрішній стержень, ось він у вас є. У цієї людини є палиця, на яку вона опирається. Тобто це ваша опора. Ви знаєте, куди йти. Довіртеся своїй інтуїції, відкиньте негативні емоції, які у вас тут зібрались на багажі. Залишайте ці чаші, вони комусь потрібніші. Йдіть вперед, і ваша чаша багатства, задоволення чекає на вас. Хто обрав четверту карту? У вас є питання по... Мені ще жодного разу не випадало ні в особистих розкладах, ні в, ні в моїх, ні в розкладах моїх друзів, які питали мене про е- ці штуки, <laughs> оці от штуки, що я вам зараз роблю. Значить, двійка пентаклів, пентаклі – це земна енергія, у вас немає балансу в фінансах. Йде дуже багато витрат, є дуже багато інших обов'язків. Намагайтесь цього тижня уникати заборгувань і постарайтесь тримати баланс своїх фінансів, вашого потоку, і бажано знайти, ось вийти з цих хвиль вам допоможе додатковий прибуток, додаткове джерело прибутку. Подумайте про додаткове джерело прибутку цього тижня, тому що двійка пентаклів – це про шторм, бачите, про нестабільну ситуацію, ці хвилі нерівні, вони ось такі от високі, там корабель, там маленька, е, маленький човник. Просто пам'ятайте, що кожна ситуація дається не просто так. Не витрачайте себе, не розмінюйтесь, так скажімо, на менше, тому що ви варті більшого. Якщо перед вами постане вибір, будь-який вибір, який ви зробите, правильний, не треба впадати у відчай, не треба ось ці бурі хвилі емоцій. Ось, бо це все-таки більше дитяча фігура, так, він виглядає як дитина, хлопчик, який не може справитись з цими е- проблемами. Але зверніть увагу, бачите, форма інфініті, вічності. Е- питання балансу, воно завжди є, було і буде. Тому не лякайтесь цих хвиль. Вони, як і будь-який, будь-який шторм, пройдуть. Просто будьте готові, що цього тижня потрібно буде трішки навчитись керувати своїми човнами, емоціями, фінансами. Тому такі карти у нас на сьогодні. Перша, друга, третя і четверта. Тому я дуже рада, що ви були сьогодні зі мною. Дякую вам і бажаю гарного тижня. А в коментарях я від вас чекаю все ж, що у нас на кінці колоди, яка порада загальна на весь тиждень. Ага, фінанси, так, все-таки більше з фінансами. Хтось зажав щось, ось хоче усістися рівненько і бажання у всіх спільне, бажання стабільності. Цього тижня ми хочемо фінансової стабільності, це основна енергетика цього тижня фінансів, тому що все ж таки кінець місяця, треба подумати про прийдешній місяць, виплатити зарплатню, хтось очікує нової, хтось очікує зарплатні, хтось вже отримав і має розплатитися з, за житло, за різні інші е, е, штуки, там, сервіси, які використовують. Ось, тому спільна енергетика у нас все ж таки пентаклів, фінансів існує. Я дякую вам за увагу. Сподіваюсь, моя, моє відео, перше відео такого розкладу на тиждень було корисним. Підписуйтесь, пишіть свої коментарі і коментарі, і я чекаю вас. Сподіваюсь, у мене буде натхнення, і я зроблю для вас наступне відео.